Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та. Пау, ребята, всем привет. Уа, дев'ята серія, ще одна і няня. Та отсюда, наша вам та няня. Насчет школи я не знаю. Да. Потому що, ну, типа, как бы, це капець, школу знімати то очень тяжко. Ну, точно можу сказати то, що після злої няні, да, вже вийде, ну, тих 2, 3, 4 летсплеї, яких я ще не виложив. А потім, якщо все буде окей, то я буду знімати серіал «Школу». Да, вчора я, конечно, зняв як восьму серію без приветствия, без нічого, потому що було дуже пізно, а серію я пізно, а серію я буквально за 2-3 минути придумав сценарій і сразу зняв, ну, то я не пам'ятаю, скільки тоді було время, да, і я не міг, і мені прийшлося так, да, я понимаю. Так що все чики-пуки. Також 10-та серія я не знаю, бо вона теж може ще не вийти. Ну як не вийти? Ну я постараюсь, бо в мене ідей нема, про що зняти 10-ту серію. Ну, вона вийде. <laughs> Ну да, ну я не знаю, ну вона може, ну, я постараюсь її зняти завтра, тому що мені дуже-дуже тяжко знімати. А ті пару летсплеїв, що міг просто нажати виложити секунда і все. Так що, ребята, давайте переходь. <clears throat> Блін, а маньяків то всіх не посадили. Нам опять прийдеться з ними встрітитись. Ну коли, я не хочу. Да. Одного посадили, ну один. А ще чотири. Та й плюс чокнута няня. Як нам бути? Братан, хочу тебе обрадувати. Якщо ти дивився новості, то ти познав, що посадили перед двох маньяків, які нас похитили, далі і няню злу. Осталось всього три маньяка. Одного ми бачили, це глянь, і ще два, яких ми не бачили. А, да? Ніфіга собі. Ну тоді можна радуватись. Ну і коли ми побачимо цих двох маньяків? Ну і коли вернеться головний, щоб нам опять отомстити, от цього я не хочу. Ну да, я з вами согласен. Їх то посадили. <clears throat> Можливо, вони вернуться, я не хочу опять зомбаками стати. Хоча я не став, но все одно не хочу. Да. Якщо вони вернуться, я не знаю, що я з ними зроблю. Я їх розірву. Буду тільки одну таку побачити, як того. Це те, що ти також що та там лежав, і потім він тебе одною рукою уляботав і ногами добивав. <laughs> Я не ржу. Стоп! А я тебе тоді не вспів роботити за те, що ти сожрав мої бутерброди і за те, що по новостях сказали із-за віруса. Іди сюди. Не надо. Ех, мені кажется, в мене одного. Или не в одного в мене так настроєння піднялось. Ех, опять він в роботі. Ех, колесо. А покажи мені свої оціночки в щоденнику. Ех, а так хорошо все начинались. А так все погано закінчиться. Два, два, два. Погано ведеться на режим кіберубійця. Твої последні слова. Підписуйтесь на канал. Оп. Опа, а ви вже серію додивились? Поздравляю! Так як я говорив, якщо получится, то завтра вийде остання серія. Да, і останні вже ті летсплеї, да, кожен день знімати тяжко. Та й раз в тиждень я не хочу, тут немає особливого графіка. Либо як захочу, можу зняти то так, то так, то так. Я думаю, це 2 тижні в мене будуть відео кожен день. А після останніх летсплеїв я вже навіть не знаю, якщо вийде в мене знімати кожен день. Тому що дуже, дуже тяжко. Фух. Да. Ну, я постараюсь вивезти. Да. Так, ребята, давайте ще один переход. Супер-пупер на счет. One, two, three, давай. З кулака.